Карта тимчасового побиту зараз ця тема дуже актуальна і потрібно звертати увагу на одне, одне основне розрізнення. Чи це особа зі статусом UKR, чи це особа без статусу UKR. Якщо це особа зі статусом UKR, то люди, які заїхали після двадцять четвертого лютого, отримали право після першого квітня дві тисячі двадцять третього року податися на карту побиту. Тобто не потрібно чекати дев'ять місяців, як це було раніше, а січневі зміни до закону це змінили, і тепер першого квітня цього року ми можемо податися на карту побиту. Тільки треба пам'ятати, що можна податися на карту побиту, якщо ви маєте одну з трьох причин. Перше – це робота, друге – це робота, яка вимагає високих кваліфікацій, і третє – це ведення господарської діяльності. Всі інші особи, на жаль, не можуть поки що подаватися на дозвіл на тимчасове перебування, якщо вони мають статус UKR. Якщо ще це особа, яка перебувала до двадцять четвертого лютого на території Польщі, то вона може подавати документи на загальних засадах, так як це було раніше, тобто стандартно. Якщо ми говоримо про приблизний список документів, то обов'язково потрібно мати дійсний паспорт, зробити фотографії, зробити оплату скарбову, заповнити анкету. Анкету ми можемо заповнити в формі онлайн, або ж можемо її роздрукувати і заповнити так, звичайно, стандартно вручну. До анкети і до вище перерахованих документів потрібно додати документи, які підтверджують легальність роботи, і взагалі ті документи, які підтверджують мету перебування. Якщо це навчання, то відповідно з університету документи, якщо це робота, то документи з роботи, якщо це інші причини, ну то підтвердити їх іншими причинами. Якщо це робота, на неї треба окремо звернути увагу, оскільки найбільше подаються саме з цієї причини, то слід зайти на сторінку, на офіційну сторінку управління воєводського, і там знаходиться весь список документів. Тільки варто звернути увагу на один нюанс, що весь список документів, який є на сайті, може бути не зовсім повним. А повний список документів людина отримує тільки тоді, коли прийде на відбитки пальців і отримає такий документ, як визвання. Тому перед тим, як піти на особисте ставільництво, тобто на відбитки пальців, потрібно зробити повний список тих документів, які ви вже подали, наприклад, надіслали поштою чи вже маєте з собою, і обов'язково перевірити їх з тими документами, які зазначені у визванні. Якщо ви впевнені, що ви всі документи подали, то тоді ви чекаєте і обов'язково, якщо це робота, то обов'язково щомісяця підтверджуєте своє страхування. Ті, хто будуть подаватися з метою роботи, це будуть такі документи, як ЗУС Ер Це А. Думаю, він буде всім відомий, і так його потрібно поновлювати щомісяця. Це обов'язково, оскільки якщо цього не робити, то ви фактично не підтверджуєте одну з основних умов – це ваше страхування.